Вітаю вас, друзі, на каналі Неймовірний Світ. Пропоную вам послухати деяку інформацію стосовно русалок, адже багато хто вважає їх просто міфічними створіннями. А чи так це насправді? Незважаючи на те, що в масовому суспільстві за образом русалки закріплено суто казковий імідж, а говорити про цих створінь з погляду науки вважається просто непристойним, на сьогодні є чималий обсяг фактично даних і навіть матеріальних артефактів, які свідчать про реальність цього виду людиноподібних істот. Але не сьогодні, а в минулому нашої планети. Крім усного фольклору і міфів, існування водяних людей зафіксовано в письмових джерелах, починаючи з глибокої давнини. Так, давньоіндійські тексти згадують про підводний народ данавів і навіть визначають його чисельність у 300 мільйонів осіб. Щоправда, давньоіндійські епоси чомусь схильні до перебільшень і завищень, що можна пов'язати як із місцевими традиціями, особливостями, так і пластом минулого часу. Тому серйозно сприймати цю цифру у 300 мільйонів явно не варто. Відомості про русалок трапляються в письмових джерелах і на пам'ятках образотворчого мистецтва стародавнього Єгипту та Вавилону. Античні вчені Аристотель і Пліній у своїх працях також згадували про водяних людей. Численні свідчення зустрічі людей з русалками в новий і новітній час насамперед рибалок. Відомий першовідкривач і мореплавець Генрі Гудсон, чиїм ім'ям названо затоку в Канаді, описав у корабельному журналі зустріч із русалкою 15 червня 1608 року. За його описом, русалка була жіночої статі, тіло білого кольору, смоляне волосся і хвіст схожий на дельфінячий. У середині XVI століття рибалки в Англії виловили сітками людиноподібну істоту з риб'ячим хвостом і доставили її в губернаторський замок. Істота була чоловічої статі, абсолютно лиса, але з густою довгою бородою. Ця водяна людина прожила в замку кілька місяців, після чого, коли її винесли на берег моря, втекла. Найцікавіше, що через деякий час водяна людина повернулася і залишалася жити в неволі, але після року перебування в замковому басейні втекла вже остаточно.
Таких документованих свідчень збереглося кілька сотень. Русалок зустрічали у всіх морях і океанах планети. При цьому ареал їхнього проживання був досить широкий. Русалок бачили в Чорному морі, в річках Заполяр'я, в озерах Середньої Смуги і Сибіру, а також на Кавказі. Судячи зі збережень свідчень, водяні люди мають певну видову різноманітність. Їхній зріст варіюється від пів метра до 3 метрів. Хвіст може бути гладким, як у дельфіна, а може бути покритий лускою, як у риби. Однак є ще більш цікава річ, яка чомусь вперто замовчується. Людина неодноразово знаходила і фіксувала останки русалок і русалів, причому абсолютно незаперечні, які й сьогодні перебувають у засіках відомих музеїв світу. Є фотографії, є самі останки і є дані їхньої експертизи. Який уже тут міф? Крім усних і письмових свідчень, існують і більш переконливі дані, відмахнутися від яких, списавши все на фольклорні фантазії, вже просто неможливо. Міфічний об'єкт, самі розумієте, не можна помацати і сфотографувати, а з водяними людьми ситуація докорінно інша. Ще 1758 року живу русалку демонстрували на потіху публіці на ярмарку Сен-Жермен у Парижі. Художник Сью Готьє зробив її замальовку з натури. У 1830 році мумія русалки була виставлена в Британському музеї Лондона. Ще дві мумії русалок зберігалися в Королівському медичному коледжі в столиці Англії. Під час Другої світової війни в будівлю коледжу влучила німецька авіабомба, і колекція загинула. Однак залишилися фотографії цих мумій. Вони є в інтернеті і не належать до розряду фотошопу. Мумії русалок збереглися в Королівському шотландському музеї, у Лейдені, Національному музеї етнології, у краєзнавчому музеї міста Тумстоун, США. Їх можна побачити на власні очі. Це цілком матеріальні, задокументовані об'єкти, до того ж такі, що перебувають загалом у масовому доступі. Але оскільки інформацію не можна заперечити, то вона замовчується і обходиться стороною. Ніби й немає цих мумій.
Русалки також були добре відомі на Сході, у Китаї та Японії. Особливо багато відомостей про них збереглося в Японії. У 18-19 століттях у столиці країни, місто Едо, сучасний Токіо, на вуличних виставках часто демонстрували різноманітних курйозних істот, зокрема й живих русалок. Сьогодні в кількох храмах Японії також зберігаються мумії русалок. Вони мають різний зріст – від 30 до 170 см і, як правило, є давніми. Кілька років тому поблизу узбережжя Гондурасу рибалки виловили акулу, у шлунку якої було виявлено скелет водяної людини. Знахідку передали вченим, і на прес-конференції в місті Пуерто-Ріко, присвяченій цій події, було зроблено офіційну заяву, що верхня частина скелету є людською, а нижня, починаючи від таза, являє собою риб'ячий хвіст. Список фактів можна продовжувати, але головне питання – хто ж вони такі, водні люди, і як вони виникли? І в міфах, і в легендах натякається на те, що ці істоти виникли не самі по собі, тобто вони гібриди і були виведені штучним генетичним шляхом, як і низка інших видів за часів цивілізації богів, в лапках, коли проводилися масові експерименти з метою вивчення можливостей гібридів. Але, як і інші штучно виведені люди, водяні люди мали проблеми з потомством і були приречені на поступове вимирання. У давнину їх ще бачили постійно, а ближче до наших часів ці випадки вже можна перерахувати на пальцях. Цікаво, але цій версії є вагоме підтвердження на каменях Іки, де є зображення водних людей, але при цьому символи-атрибути на людині рибі вказують на те, що ця істота була штучно виведеною. Поряд з іншими напівміфічними створіннями, сиренами, циклопами тощо, всі вони не дожили до наших днів, або десь збереглися їхні поодинокі останні екземпляри. Ну що ж, друзі, на цьому я завершую цей випуск. Сподіваюсь, він був цікавим. Якщо так, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Попереду ще багато неймовірних історій, теорій та фактів. На все добре, щасти вам!